Наших людей, і про це варто говорити. Про це варто говорити та розповсюджувати правду та позитив зараз як ніколи. Розумієте, він допоміг багатьом українцям влаштуватися на роботу до себе. І він чесно сказав, що його вразило, перша річ, яка його вразила, це пунктуальність та те, що українці ніколи не ниють. Він каже, що українці, які в нього працюють, він ніколи не чув, що вони відмовляються там прибирати, чи будувати, чи жалітися, чи нити, чи замало їм платять, чи забагато платять. Ні. Він каже, завжди, коли українців він брав на роботу, і де би вони не поїхали, потім зразу йому відгуки від тих власників будинків, в загальному відгуки від бригадирів йшли дуже хороші про його працівників, і він сказав, що завдяки цьому його імідж та його компанії почав розвиватися та тільки рухатись вперед. Слухайте далі, що він розповів. Це взагалі просто вас точно здивує. Потім він зі мною почав говорити ще глибше і глибше і зазначив один такий цікавий фактор, який мало хто потенційно взагалі говорив, і я, якщо чесно, ще не чув, але це точно є правда. Він зазначив, що на нього працювало багато різних національностей за всі ці роки, що він в бізнесі, він допоміг багатьом-багатьом людям, і багато хороших людей з різних країн працювало на нього. Він не може нічого погано сказати, але були і добрі, і погані, так як і всюди. Але точно, що він відзначив в українцях, це те, що наші люди, вони повністю займаються всіма своїми паперами та документами самі, самостійно і не просять ніякої допомоги в нього, так як інші просили, а все тихенько, чемно роблять самі, добиваються своїх самих вершин і таким показують дуже гарний та прекрасний приклад навіть іншим іммігрантам. І що цікаво, що він зазначив, що більшості українців, які працювали на нього та працюють на нього, дуже швидко вивчали нашу мову, тобто англійську мову, моментально це схоплювали і зразу старалися переходити на англійську, і для них це було дуже важливо, щоб саме англійською спілкуватися до клієнтів, щоб до нього нормально говорити, і покращення було буквально моментально. Щось за 2 місяці чи 3 місяці наші люди вже зовсім були інші і по-іншому зовсім розвивалися та себе відчували та почували тут в Канаді. Це просто феноменальні слова, які йдуть від великої людини, від бізнесмена, який довгий час вже тут проживає, живе і дійсно говорить такі речі про наш народ, що вони роблять такий, знаєте, внесок в позитив і представляють нашу країну на такому глобальному високому рівні. Його також дуже сильно приємно вразило те, що наші люди не є просто робочою якоюсь там силою. Знаєте, що приходять на роботу, там хочуть отримати свої гроші і не дбають ні за що інше, тільки думають.